Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Kinga, модель 1101. Класичний бежевий бюстгальтер, чашка шита із трьох равномірних деталей. Це дарує жінкам абсолютний комфорт, равномірно розташовує груди. І також бокова корекція, вона прибирає тут все зайве і збираючи груди ближче до центру. Дуже зручно і всередині чашки нееластичне мережево, за рахунок цього підтримується гарна форма і дуже зручно для жінок з великими грудьми. Чашка за об'ємом повномірна і за глибиною досить повномірна і зручна. Бретелі не відстьобуються, прикрашена логотипом Kinga, має такий нарядний атласний блиск. В поясі немає бокової кісточки, пояс добре тримається за рахунок якісних резиночок, тому тут не скручується, і напівпрозорий. Три ряда гачків. Чашка, як ми казали, розподілена на три основні частини. Це дарує зручність, комфорт, равномірно розташовуються груди. І нееластична сіточка, вона тримає гарну форму. Чудовий, вишуканий бюстгальтер бренда Kinga, виготовлена Польща.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.